Готові приймати перших пацієнтів в оновленій реанімаційній залі. У кардіології першої міської лікарні Дрогобича кардинальні зміни. Капітально оновили та осучаснили палату інтенсивної терапії. Тепер вона відповідає європейським стандартам та сприятиме ще якіснішому наданню допомоги важким хворим із серцевими захворюваннями.
Реанімаційне відділення виглядало у нас як палатне відділення, тобто були палати окремі по два пацієнти в одній палаті. Вимогами часу воно повинно було бути створене так, як воно зараз створено, у вигляді реанімаційної зали, залу. За рахунок того, що відділення було оновлено, оснащено новою апаратурою, ми зможемо більш якісно і ефективно надавати допомогу. Пацієнти можуть у швидший термін виздоровлювати і повертатися до праці.
За три місяці ремонтних робіт реанімація кардіології кардинально змінилась. Тут за потреби можуть розгорнути до дев'яти ліжкомісць для важких хворих. У реанімаційній залі є монітори пацієнта біля кожного ліжка, тривожна кнопка виклику персоналу, інфузомати, дефібрилятори тощо. Лікарня є кластерною та працює з ен це зе у по пакету «Гострий інфаркт міокарда». На практиці це означає, що медзаклад надає допомогу хворим із різних куточків Львівщини. Зокрема, щорічно приймає понад одну тисячу вісімсот пацієнтів із серцевими недугами.
Ми визнані у цій південній частині області одною установою, яка має такий пакет і має таку можливість, і тому до нас люди лікуються не тільки з Дрогобицького О Т Г, а це і Самбірський район, і Стрийський район. Тобто для того ми мусимо працювати і покращувати умови перебування наших пацієнтів. Ми дуже довго до цього йшли, хотіли оновити, і ми це зробили, оновили і провели капітальний ремонт, створили реанімаційну залу, провели, оновили кисень, оновили вентиляцію, систему опалення, електрику для і покращили умови, дозакупили апаратуру для того, щоб ми повністю надавали якісну медичну допомогу.
Усі ремонтні роботи у палаті інтенсивної терапії обійшлись майже у півтори мільйони гривень. Їх провели коштом місцевого бюджету. Кардинальні оновлення реанімаційного відділення кардіології Дрогобича оглянув керівник ЛОДА Максим Козицький. За його словами, лікарня міста систематично оновлюється та є однією з кращих у області.
Сьогодні відділення, яке тут відкривається після реконструкції, це один з проявів того, як, лю-, як можна турбуватись про людину, як якісно надавати медичну послугу. Величезне дякую меру за це лідерство і колективу, який тут працює, за їхній професіоналізм. В час війни ми маємо думати про перемогу, а медицина – це одна з тих галузей, яка Край важлива для нас, тому що люди, які повертаються сюди з фронту, мають отримувати якісні медичні послуги. Люди, які тут проживають і чекають своїх рідних, мають отримати якісну послугу.
Окрім оновленої палати інтенсивної терапії, у медичній установі тривають і інші зміни. Так, нещодавно вдалося перекрити дахи над хірургічним корпусом та адмінбудівлею. Триває ремонт фасаду. До цього у першій міській лікарні капітально оновили приймальне відділення та встановили сучасну діагностичну апаратуру.
Коли правильно розподіляються на рівні держави кошти, і коли вони приходять туди, куди потрібно, це також надзвичайно важливо. Тому я хотів би подякувати ен ес зе у, які е, правильно розподіляють ті кошти і все роблять для того, і моніторять для того, щоб ті кошти були використані якнайефективніше. І ми будемо все робити для того, щоб пацієнти, коли попадають в наші е, приміщення, не тільки лікувалися хорошою апаратурою, хорошими стінами, а у нас дуже прекрасні лікарі. І той професіоналізм у нас зросте. І заради тих професіоналів треба їм створювати нормальні умови праці.
Що стосується робіт з утеплення приміщення хірургічного корпусу, то вони відбуваються за співфінансування ЛОДА. До кінця листопада фасад планують повністю утеплити.
Нам вдається ще в останні дні, теплі дні цього року, завершити роботи <clears throat> по утепленню фасаду хірургічного корпусу. І таким чином, сподіваюся, що за ближніх кілька днів ми завершимо ці роботи, і фасад хірургічного корпусу буде оновлений, буде тепліше пацієнта, буде економія тепла для установи, та й медикам буде працювати в комфортніших умовах.
У перспективі у планах медиків та керівництва міста оновити операційні палати медзакладу, відкрити потужний реабілітаційний центр для військових та поповнити відділення лікарні якісним обладнанням.